Так, прийшла, дивіться, прийшла взяти соломи свиням. І така йду і дивлюсь, яйце лежить курине. Думаю, мабуть, курка тут знеслася. Ага, а тоді як заглядаю, а там он у них така піщера. Ні черта не видно. А там дивіться, скільки яєць. Зараз буду доставати. Дивіться, ось два, чотири, ой, шість, вісім. Нічого собі. Вона ще якась двохкомнатна ця піщера. Десять, дванадцять. Дванадцять штук. Угу. Даже, даже трьохкомнатна там. Тут у них типа обща комната і туди направо-наліво ще по одній комнаті. Ну що, заберу їх, ну це я окремо. Та тут, в принципі, видно, де свіжі. Вони ось чистенькі такі. А ці замурзані, це, мабуть, давняшні, ну вони е, в тісто, в тісто пригодяться. Буду розбивати по одному, покладу їх окремо і дивитися. Якщо хороше, то йде в тісто, якщо погане, то йде котам собакам в кашу. Так, отака ничка. Так, друзі, тут у мене був грибний день. Я готувала дві страви з грибами. В принципі, тут все зрозуміло і без коментарів. Єдине, що там десь по спеціям можу прокоментувати, які я додавала спеції. І ще хочу пояснити, що я не навчаю вас готувати. Більше того, я вам скажу, я ненавиджу готувати. І ось так саме зйомками я розважаюсь. Мені так якось цікавіше готувати. Це червона сочевиця.
Мелений духмяний перець. Коріандр мелений.
Вершки п'ятнадцять відсотків. Домашній томат. Пажитник. Так, що хочу, дивіться, показати. Пральна машина. Ой, купувала я ось такі для експерименту. Вони називаються кульки для пральної машини. Вони зроблені з поролону. Оце пластмаса. Що ти робиш? Оце ж для тебе, із-за тебе купувала, пірат. Шерстяний пірат. Ось, прала підстилки в мене на кожному стільці, в хаті, в кухні, на кожному креслі. Скрізь отакі підстилочки. Тому що дуже багато шерсті, бо в мене коти. І оце ж оці кульки нібито збирають на себе всю шерсть, усю, усе волосся, пух, е, якраз в процесі прання. Ну ось дивіться. Бачите? А ну-ка, пірат. Оце ж вони позбирали.
Дивіться. Так що, мабуть, мабуть, воно працює. У мене тут я їх кинула п'ять штук. Ось іще. Дивіться, а ну-ка. Таке. О, ось. На, вибирай свою шерстяку. Ще десь одна є. А ось. Все. Потім, я так розумію, це треба вручну обібрати і знов їх можна використовувати. Так що, в кого коти, дивіться, можливо, такий ось варіант. Вибирай, нюхаєш. Давай, це твоє.